Доброго дня. Вірш. Стука, стука, стука. Милість і любов Ісуса твоє серце стука. Підбира під тебе звуки, що почув його ти стуки. Душа в тебе непростая, Богом тобі дана вона. І Ісус добра бажає, знать прийшов Він не дарма. Ти живеш, повітрям Божим дишиш, сонце фізичну природу обігріва, і ще душу хоче гріть, що по адресу вернулася вона. Адрес той дихання, яке він порохові дав, з того часу тіло встало і задумане Творцом реалізувало. Почала ходить, почала все чути, бачить, говорить. Образ свій в людину вставив і свою подобу дав їй. Ангели зібрались на це, дивіться, чудо, чудо, чудеса. З пороху людина встала і пішла. З Богом нарівні заговорила ясно, світло і цікаво в середовищі небеснім стало. Бог людині помагав, сад з фруктовими деревами заклав, там людину поселив розумом, знанням, силу наділив. Та територія була одна, двом любящим Адаму Єві дана. Життя святе було цікаве. Ходіть і їжте, і живіть, але засторога була одна. Лишнього у рот не кладіть. Не послухали, зробили не як самі, а як ворог захотіли. Красива, мила Єва чарівна, на щось її приглянулась заборона та. Уже герой сама рішає, що буде їсти, що робить, куди дивитися, думать, що забула Єва, що вона творіння.
Нам невідомі вічності, вічності умови, на що Бог дав такі закони. Усе їж, а з цього не чіпай, бо втече від тебе рай. Не нам рішать, що їсти, думать, що є вічний Бог, його умови і продовжуючи життя закони. Скільки Божого ти мусиш знати. Така культура неба. Прийшов до грішної людини і стукать, щоб пустила треба. І стукає Христос, і стукає віками. А той замок, що душу ти замкнув, відкриться на твій голос зможе. Твоя душа то темнота, пусти, з тобою вечерять буду я. Та Христос до кожної людини промовля, ти у Бога дорога душа. Говорячи тебе, я в себе, в себе взяв і все ж потрібно в тебе вклав. Амінь.